Костюми. Мінус п'ятдесят відсотків на цей синій костюм з шимером. Бачите, тут даже капюшон зроблений з сіткою. Ось тут тафта сітка, він такий шимерний, дуже такий об'ємний верх і вужчі штани, класно дуже виглядає. І ось такий костюм теж мінус п'ятдесят відсотків з ангорки з вишивкою. Бачите, в цьому році, от тому з минулого року моделька і така сама моделька нова. <laughs> Тобто воно нічим не відрізняється, просто лише в нас немає розмірів. Якщо би ви це хотіли, ми вам не можемо його дати. Дивіться, ось такий костюм, класнючий, сірий, з дуже якісної тканини. Це котон, бавовна з полосочкою, з кармашками, які підбиті. Бачите, тут виробник навіть подбав, щоб були тактильно дуже приємні кармани. Він є у розмірі L. Тут повномірна Елька, вона така йде на сорок шість сорок вісім даже, тобто повномірна. І можна носити цю кофточку окремо, вона теж дуже круто виглядає, так, так само ж, як і штани.